Ми українці, і кожного дня стоїмо на варті економіки, приймаючи виклик. Працюємо заради перемоги, зберігаємо українські традиції та передаємо їх із покоління в покоління. Ми несемо в світ українську красу. Та шануємо нашу історію. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люде на землі.